29 серпня у вестибюлі Смілянського будинку рад було весело і гамірно. За доброю традицією, напередодні нового навчального року фахівці міської служби у справах дітей за підтримки місцевої влади організували і провели акцію «У школу з радістю». Понад два десятка школярів різного віку з родин, що перебувають у складних життєвих обставинах, зібралися тут в очікуванні дива. Вони залюбки ділилися з оточуючими своїми бажаннями та очікуваннями.
Я учуся в 9 класі, уже скоро випускний. Друзі мене там дуже чекають. З школи уходить не хочеться. Хочеться ще там побути. Якось не хочеться переходити там в училище і вчитися там, лучше в школі.
Чекаю, щоб можна було повернутися в школу. Хочу побачити своїх друзів і зустріти їх.
Я хочу дуже сильно побачити свою вчительку і друзів. Бо там моя вчителька найкраща, бо я її люблю, бо вона мене теж любить. Я навчилася з нею читати.
В яку ти школу ходиш? Хто у вас вчителька?
Наталя Миколаївна вчителька, а в школу я ходжу в 12-ту, в другий клас вже переходжу.
Цього дня в атмосфері щирості та тепла до присутніх звернулася заступник міського голови Сміли Тетяна Карло.
Я дуже б хотіла, щоб цей рік був щасливий, успішний і вдалим, але, на жаль, він у нас з війною. Діти будуть чути і далі сирени, тривоги. Тому, не дивлячись на оці складні обставини, я хочу кожному з вас побажати успіхів, щоб з обличчя кожної дитини не щезала посмішка, щоб рік був вдалий, щоб були нові враження і нові мрії. Ну, звичайно, мрія усіх українців одна – це перемога. Шановні батьки, низький уклін вам за те, що ви робите, за те, що ви опікуєтесь, за те, що ви любите своїх дітей. І ось сьогодні вони такі щасливі, красиві, гарні, усміхнені.
На кожну дитину чекав і приємний сюрприз – подарунковий набір канцелярського приладдя, необхідного для навчання. Організатори акції наголосили, нині вкрай важливо підтримувати дітей, дарувати їм відчуття турботи та впевненості. Позитиву додали і діти. Вони з гордістю демонстрували, як готувалися до школи.
Я іграшки сховала і тихо їм сказала: у ящику тепленько ви спіть, мої маленькі, а я книжки складу, до школи вже йду.
Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Україна і рідний край, поле, річка, синій гай. Люби стежкою іти, тут живемо я і ти.
На завершення учасники акції зробили спільне фото на згадку про приємні миттєвості. Тож з таким стартом навіть непростий навчальний рік стане можливістю для нових відкриттів, знань і маленьких перемог.